Бердичів знову зустрічав зірку. Цього разу це була російська співачка Йолка. Через те, що гостя запізнилась на концерт, у бердичівлян був час і докупити квитки, і поспілкуватись на тему Йолчиної творчості.
Мені подобається творчість Йолки, і тим паче в останні часи її творчості. Факти біографії знаю, якщо я не помиляюсь, що вона з України, ну, вона корінна українка, але переїхала з батьками, так як з батьківських якихось причин жити в Росію, і так і стала російською співачкою.
Значну частку глядачів складали діти, котрі прийшли послухати і побачити свою фаворитку вживу. А той, хто не вважав себе Йолчиним фанатом, на її концерт все ж прийшов, бо покладав на нього особливі надії.
Прийшов на цей концерт зі своєю дівчиною, яку я дуже люблю. І я надію, що сьогоднішня зустріч укріпить нашу любов.
Мені дуже подобається Йолка, а прийшла я тому, тому, що, е, е, тому що мені- на восьме березня мій тато подарував мені білет на цей чудовий концерт. І тому я зараз тут. І дуже хочу, щоб Йолка приїжджала до нас не тільки один раз, а дуже багато разів.
Я прийшла на концерт, тому що люблю Йолку, вона мій кумир, я знаю її всі пісні, вона мені подобається.
І по телевізору так погано дивитися, а якщо на, на концерті наживо дивитися, то дуже хорошо.
Співачка не змусила себе довго чекати і стрімко з'явилась на сцені услід за своїми музикантами.
Я ходила по пескам, по пустым улицам я бродила, все развалины лежали, как после лавины, город уходил тихо на дно земли.
Йолка розпочала виступ з однієї із своїх перших пісень «Город обмана». Виконавши її, привіталась і закликала публіку чим більше посміхатись та не обмежувати себе в емоціях. Бердичівляни так і зробили після того, як призвичаїлись до російської гості. Виконавиця працює у різних музичних стилях, проте жодного для себе не виокремлює. Співоча кар'єра Йолки починалася зі шкільного хору. Потім були виступи у складі групи бі енд бі. З дві тисячі першого року почався її шлях як солістки. Три роки тому за пісню «Мальчик-красавчик» Йолка отримала премію «Золотий грамофон».
А мальчик, красавчик, сколько девушек страдает, сколько мимо пролетает, как им плохо без тебя.
Також співачка відома піснями «Не падай духом», «Хорошее настроение», «Девочка в Пежо», «Девочка-студентка». Йолка закликала публіку співати їх разом.
Девушка-студентка, сладкая конфетка, умный голосок, звонкая монетка, птичка перелетная, девочка-студентка, глазками стреляет.
Ще більше відомості виконавиці принесло журівство у вокальному шоу «Ікс-фактор». Нині Йолка продовжує підтримувати стосунки зі своїми підопічними. Спробувати себе у ролі повноцінного продюсера не поспішає, бо вважає себе молодою і не надто досвідченою для такої справи, а тому не перестає над собою працювати.
Человек всегда должен к чему-то стремиться, потому что нет предела совершенству, и, ну, надо расти, развиваться, надо Работать над собой, чтобы себе было приятно и не стыдно. Вот, поэтому работа непочатый край.
Одна з останніх йолчиних пісень «Прованс» набула широкої популярності у народі і, можна сказати, стала справжнім хітом, який відкрив співачку для старшого покоління і змусив божеволіти покоління молодше.
Завтра все двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте.
Чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс.
Після кожної пісні Йолка не втомлювалась дякувати бердичівлянам за теплий прийом і приймати від них різноманітні дарунки, починаючи від квітів, завершуючи повітряними кульками та іграшками.
Он принес мне сердце, плюшевое сердце, и ушел. Спасибо, спасибо, мой хороший. Очень приятно, спасибо вам огромное.
Часто дарят, но в каждом городе это что-то разное, и каждый раз это всегда очень приятно. Город посмотреть мы не успели, но, судя по публике в зале, все тут <laughs> очень хорошо, потому что публика милая, приветливая, воспитанная и очень отзывчивая.
Перед концертом знімальна група Т Р К ВІК провела з глядачами своєрідну акцію «Запитай зірку». Пропонуємо дізнатися, що цікавило публіку і як відповіла на питання Йолка.
Как она добилась такого успеха?
Происходило достаточно долго, не всегда просто, всегда непросто. И да нету никакого рецепта. Вот в том-то вся и как бы заковыка. Не сложность, но рецепта нету. Надо хотеть, надо стремиться.
Я хотів би запитати, де їй краще, в Росії чи на Україні?
Честно говоря, я когда выхожу на сцену, я не чувствую границ, я не чувствую разницу между двумя государствами, я не чувствую разницы на всем постсоветском пространстве, потому что мы не так давно были одной страной. Родилась я в С С С Р. <laughs> Вот, поэтому нету никакой разницы. Если хороший человек приходит на хороший концерт, то он хороший человек на хорошем концерте, вне зависимости от того, на территории какого государства это происходит. Поэтому э, проводить черту и сравнивать, а вот там, а, например, а здесь, нету никакой разницы.
Коли вона приїде в Бердичів?
Если пригласят, то обязательно приедем. Мы такие. Нас позвать, мы у-ху-ху! <laughs> И прискакали.